Колосок. Жило було двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутились та вертілись. А півник, тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок.
Круть, верть, гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть.
Його треба обмолотити. Із зерна в млині борошна намолоти.
А хто це зробить?
Тільки не я.
Закричав Круть,
Тільки не я.
закричав Верть.
Добре, я сам зроблю.
Повернувся півник з млина, кличе мишенят.
Сюди круть, сюди верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, вихваляють.
От так півник. От так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти.
Хто буде місити?
А мишенята знову своє.
Тільки не я.
Запищав Круть,
Тільки не я.
запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і спік у печі пироги. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелося.
Ох, і голодний я.
Пишіть Круть,
Ох, і їсти мені хочеться.
пишіть Верть. Та й швидше сіли за стіл, а півник їм каже.
Підождіть. Ви спочатку скажіть мені, хто знайшов колосок.
Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята.
А хто колосок обмолотив та зерно поніс у млин?
Теж ти.
Тихо відповіли Круть і Верть.
А тісто хто місив? Дрова носив, піч топив, пироги пік?
Ледве пропищали мишенята.
Так. А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Немає за що таких ледарів пирогами пригощати.